Яскраве свято у стилі Хогвартс. Сьогодні ліцей Амадея урочисто відчинив свої двері для амадейчиків. Свято першого дзвоника перетворилося на справжню подорож у світ магії, адже цього року воно відбулося в стилі легендарного Хогвартсу. На подвір'ї ліцею панувала атмосфера казки. Все почалося із неочікуваного вибуху. Бум! І все подвір'я Амадеї застелив фіолетовий туман, що так у стилі Амадеї, чарівні декорації, таємничі символи та відчуття, що ти опинився у відомому фільмі про Гаррі Поттера. Цей день став не лише стартом нового навчального року, а й початком дивовижної історії, адже попереду на амадейчиків чекає насичена, цікава та плідна навчальна програма. Проте навіть серед уроків та занять магія не зникне. Атмосфера чарівної казки буде супроводжувати дітей упродовж усього навчального року. Свято першого дзвоника в Амадеї ще раз довело, навчання може бути не лише корисним, а й казковим, бо саме тут зростають майбутні чарівники, здатні змінити світ на краще.